Привіт, діти! І з вами знову Катя. І сьогодні ми разом з тобою будемо вивчати та лікувати тварин. Ти готовий? Давай почнемо. Першим до нас приходить бурий ведмідь. Привіт, дітка. Ой, я відчуваю, як моє горло дуже-дуже болить. Дітки, давайте допоможемо бурому ведмедику і подивимося його ротик. Ведмедику, відкривай ротика, давайте допоможемо. Як треба ведмедику відкривати ротика на прийомі у лікаря? А, гучно, гучно. А, ось так. Ведмедик гарно-гарно відкрив ротик, і ми можемо побачити, що у нього там. Ведмедику, угу. Знаєте, дітки, я бачу, що у нього в ротику багато мікробиків, і через це у нього дуже болить ротик. Давайте йому допоможемо та дамо попити спеціальну мікстурку від горла. Ой, допоможемо ведмедику. Ой, дякую, дітки, тепер моє горло болить не так сильно. Я прийду наступного разу. Дякую, бувайте. Бувай, ведмедику, приходь, ми обов'язково тебе ще полікуємо, правда, дітки? Наступний у мене слон. Ту-ту, мене геть немає сил робити своїм хоботом ту-ту. А чому, слонику? Що у тебе болить? Давайте запитаємо. Слонику, що у тебе болить? У мене дуже розболілось вушко, дуже-дуже болить. Можете, будь ласка, його оглянути? Дітки, давайте подивимося хочіше його вушко. У нас є спеціальний апарат, яким ми дивимося вушко. Давай і ти подивишся. Так, що там у нашого слоника? У нього якесь запалення. Давайте перевіримо ще ліхтариком нашим. Чарівний ліхтарик посвітили на вушко. Так, мені здається, треба зробити невеличкий укольчик. Зробимо, дітки. Так, беремо наш маленький шприц і робимо йому коль, коль, коль. Давай разом. Коль, коль, коль. Все, зробили укольчик. Слонику, як ти почуваєшся? Давайте запитаємо слонику. Як ти почуваєшся? Ой, вушко вже не так болить, і я можу своїм хоботом робити ту-ту. Дуже вам вдячний, дітки. Бувайте. Бувай, слонику, приходь до нас ще. Ми тебе обов'язково полікуємо. Хто тут у нас наступний?
Ой-ой-ой, і-го-го! Дітки, я не можу вже швидко-швидко бігти, бо в мене болить лапка. Допоможемо? Допоможемо ми нашому конику. І-го-го! Прискакав, але болить лапка. Так, просвітимо. Так, дітки, ви теж подивіться. Здається, йому треба дуже швидко допомогти. Наклеїмо йому пластир. Добре, конику. Ми беремо пластир, відкриваємо його ось тут. Раз. І тут відкриваємо два. Бачиш, тепер ми можемо заклеїти нашому конику ніжку. Клеїмо м'якенькою стороною до ранки і заклеїмо йому ніжку. Ось так. Бачиш? Ось так. Все. Ой, дуже вдячний вам, дітки. Тепер я зможу через деякий час дуже швидко бігати знову. І-го-го, і-го-го робить коник. І пішов. Бувай, конику, бувай, бувайте, дітки. Так, хто тут в нас далі? Вуф-вуф. Ви чуєте? Ой, це ж прийшов песик. Я себе так погано почуваю, говорить песик. Давайте перевіримо його температурку. Наш апарат вимірювання. Перевіряємо, натискаємо кнопочку. Піп. О, дітки, дивіться, у нього дуже висока температура. Песику треба терміново випити ліки. Давайте разом зробимо для нього ліки. Беремо наш зелений стаканчик з ліками проти температурки. Гарно перемішаємо. Так. І кажіть, песику, тобі обов'язково потрібно випити ліки, бо буде дуже погано. Але якщо вип'єш ліки, ти зможеш знову бігати та не бути таким кволим. Давайте скажемо, песику, пий ліки. Песик чемно послухав нас. Ой, які смачні були солодкі ліки. Я думаю, вони будуть геть несмачні. Дякую, дітки, я піду відпочивати. Гоп, гоп! Дякую, мені вже набагато краще. Так, і впорались ми навіть з ведмедиком. Ти такий розумничок. Давай далі будемо лікувати з тобою тваринок. Хто це тут в мене? У когось дуже болить довга шия.
Це жираф. Жирафику, ти як? Дуже-дуже розболілась шийка. Допоможіть, будь ласка, дітки. Звісно, жирафику, ми тобі допоможемо, правда, дітки? Давайте намажемо його спеціальною маззю нашого жирафа. Жирафик. Так, давайте тепер намішаємо нашу мазь. Беремо нашу рожеву мазь. Так, перемішали, перемішали. Беремо трошки нашої чарівної мазі і мажемо шийку нашому жирафу. Так, намазали гарно шийку. І тепер, щоб все в нього гарно зажило, беремо знову. Ось у нас такий пластир. Знову тут відклеюємо і чіпляємо йому на шийку. Раз, два. Ой, тепер його шийка ціла, так? Все, жирафику, йди лікувати шийку та гарно багато відпочивай. Дякую, дітки, що допомогли. Бувай, жирафику, бувай. Ой, ми сьогодні з тобою в нашій маленькій лікарні допомогли стільком тваринкам. Песику, як наш виглядав песик? Гав-гав, ось такому. Допомогли конику і го-го-го-го. Так, хто ще в нас був на прийомі? Жирафик, так, ось такий жираф жовтого кольору, такі з цяточками. Потім до нас приходив слон, ту-ту. І також самий перший був ведмідь. Так, добре, продовжуємо наше лікування. Хто це до мене тут приплив? Маленька черепашка. Дітки, допоможіть, в мене щось все дуже болить. Не розумію, що зі мною. Давайте поміряємо їй температурку. Ого, дітки, дивіться, яка висока температура у нашої черепашки. Черепашка, давай ми тебе ще послухаємо. Одягаємо стетоскоп. Так, будемо слухати. Так. Дітки, мені здається, черепашки потрібно терміново випити ліки. Це наша черепашка. Допоможемо і зробимо їй знову чарівну мікстурку. Пам'ятаєте, як ми робили нашому песику? Перемішали. Так, і маленькою ложечкою дамо нашій черепашці, бо в неї геть маленький ротик. Ап.
Ось так черепашка випила ліки. Черепашка, ходи відпочивати, маленька, тобі дуже важко, бо у тебе температура. Але ліки скоро подіють і все буде добре, так? Відправляємо черепашку. Бувайте, дітки, бувай, черепашка. Поплила наша черепашка. Наступний хтось іде такий грізний. Ау! Як думаєте, хто це прийшов в нашу лікарню? Доброго дня! Добрий день. У мене болить лапка. Цю мені вже вилікували, а ось ця до сих пір болить. Звісно, Вовчику, ми тобі допоможемо. Дітки, допоможемо Вовчику. Звісно. Ми беремо і перевіряємо нашим чарівним ліхтариком його лапку. Ой, десь підвернув лапку. Давай разом подивимось. Бідний, бідний вовчик. Ми, звісно, звісно, тобі допоможемо, правда, дітки? Так, будемо робити нашу чарівну мазь. Лікувальну мазь перемішуємо. Вжим-вжим-вжим-вжим, мішаємо, мішаємо. Так, тепер беремо і намазуємо цю хвору лапку. Ох, біднесенький. Ау, як мені вже добре. Вовчику, ми ще навіть не закінчили, правда, дітки? Так, намазали гарно вовчику лапку. І що ми? Може, наклеїмо йому пластир? Як думаєш, нашому вовчику треба маленький пластир чи великий пластир? Як ти думаєш, маленький чи великий? Великий, бо такий у нас вовчик геть величенький. Відкриваємо раз і відкриваємо тут два. Чудово! Тепер клеїмо нашому вовчику на його чудову лапку. Все, його лапка тепер буде гарно лікуватись. Погладимо гарно песик такий, як наче, так. Але вовки дуже схожі на собак, але мешкають у лісі і небезпечні. Ау! Дякую, дітки. Бувай, вовчику. Ось і наш вовчик теж полікувався. А давай ми з тобою подивимося. До мене прийшли слоники. А давай подивимось, які тут слоники. Оцей великий, а цей маленький. А з якою ж проблемою до нас прийшли? Ту-ту! Добрий день, дітки. Ми прийшли, бо якось дуже болять животики у нас. Ви, напевно, щось не те з'їли, слоники. Ми дамо їм чарівної мікстурки. У нас тут два слоники, так? Великий, а цей маленький порівняно з цим, правильно?
А ще є ось такий. О, тепер у нас 1, 2, 3. Три слоника звернулися в нашу лікарню. Великий – це вже середній слоник порівняно з цим. І маленький, так? Ось такі три слоника. Ту-ту! Ми вам обов'язково допоможемо. У всіх трьох болять дуже животики. Ми вам дамо попити чарівної мікстурочки для животиків слоників. У нас 1, 2, 3, три слоники, і ми їх вилікували. Тепер ваші животики будуть в порядку. Дякуємо, що завітали в нашу лікарню. Па-па! Так, хто наступний відвідає нас? Мені здається, ціла родина до нас завітала. В нас тут одна зебра, дві зебри, три зебри. І хто тут у Каті? Четверта, чотири зебри. Ціла родина завітала до нас. Привіт, зебри! А що ви хотіли в нашій лікарні? Що у вас сталося? Ой, у нас всіх якийсь жар, нам так погано. Давайте допоможемо їм, так, дітки? Поміряємо температурку всім чотирьом. 1, 2, 3, 4. У всіх дуже висока температурка. Дамо їм всім ліки, правда, дітки? Але перед цим перевіримо їхні вушка. Давай разом перевіряти. Так, ось так подивилися вушко. Пильно, пильно. Ось, здається, весь цей жар у них через вушка. Зробимо їм всім укольчик, так? Тому що їм вже терміново-терміново треба лікуватися. Беремо і робимо. Коль, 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 коль. Коль, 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 коль. Ось і ви вилікували цілу родину зебр. Дякую, дітлахи. Тепер ми здорові. Будь ласка, завітайте ще до нашої лікарні. Па-па! Бувайте! Все, наші зеброчки вже пішли. Ти такий розумничок, диви, як ми гарно лікуємо наших тваринок. Наступний у нас прийшов носоріг. Або ніс у нього ріг. Бачиш, ось такий. Носоріг, а що тебе турбує? Чому ти звернувся до нашої лікарні? Ой, у мене так болять колінця, можете їх перевірити? Звісно, можемо. Так, це спеціальний такий молоточок, щоб перевіряти суглоби. Тобто тут, де колінка, в них суглобки.
Ой-ой-ой, дуже-дуже щось погано. Будемо мазати чарівну нашу мазь носорогу. Беремо знову наш чарівний стаканчик, мішаємо нашу чарівну мазь для кого? Носорога, вірно. Так, намішали нашу чарівну мазь. Так, і намажемо на чудові суглоби та ніжки. Носоріг, дітки тобі допомогли та вилікували твої чарівні ніжки, так? Дякую, носоріг, що завітав знову до нашої лікарні. Бувай! Бувай! Давайте, дітки, бувай! Чудово! Ой-ой-ой, хто це в мене там? Ой-ой-ой, бачу спершу тільки хвоста. Це ящерка! Дивіться, яка ящерка. Дітки, привіт! У мене дуже болить мій довгий хвіст. Ого, вибач, вибач, ящерочка, що ми так взяли за хвостика. Але ми обов'язково тобі полікуємо твого чарівного хвостика. Дітки, що ми будемо робити, якщо у ящерки болить хвіст? Перевіряти ротик? Чи дивитися нашим чарівним ліхтариком хвостик? Що ж нам зробити? Перевірити ротик чи подивитися хвостик? Звісно, ми будемо дивитися хвоста, бо болить хвостик. Ой, так. Здається, тут якісь проблеми. Треба знову наша чарівна мазь і зробити маленький укольчик. Беремо синю скляночку, зелену ложечку і знову-знову перемішуємо нашу чарівну мазь. Беремо її і намазуємо її на хвостика. Ось так. Який довгий хвіст у ящерки. Чудово! Дякую, що допомогли, дітки. Давайте зробимо ще ящерки невеличкий укольчик. Коль, коль, коль. Все, ящерка. Тепер твій хвостик буде здоровий. Дякую, що завітав. Бувай! Па-па! Помахали ящерки. Му! Це хто в нас, дітки, прийшов? Му, я корівка. Я вже була у вас колись у лікарні. І в мене залишили ще пластир. Чи могли б ви мені його зняти? Дітки, допоможемо корівці? Беремо пластир та знімаємо. Ми потім проведемо повторний огляд спинки нашої корівки. Так, пластир ми зняли. Так, дивіться, рівна спинка. Му, рівна спинка у корівки. Корівочка, у тебе болить спинка? Ні, вже не болить. Але давайте ще повторно оглянемо її ліхтариком. Давай разом зі мною. Ось так.
Все чудово, корівка, ти вже здорова. Дякую, дітки. Будь ласка, корівка, приходь до нас ще. Му, му. Бувай, корівка, па-па. Добре, корівка вже пішла. А хто це тут у мене? Дивись. А як ти думаєш, кого зараз тобі покаже Катя? Це морський котик. Тюленчик, як такий тип-тип-тип-тип. Привіт, дітки! У мене геть розболілися ласти. Ой, так, давайте перевіримо ласти. Ось так, перевіряємо, посвітимо ліхтарики. Ага, мені здається, сама хвора лапка ось ця. Наклеїмо на неї пластир, будемо лікувати. Відкриваємо раз, так, відкриваємо два. Ми тобі, котику, звісно, звісно, полікуємо лапку. Ось так. Дякую, дітки, тепер моя лапка не болить. Ось і чудово, заходь ще до нашої лікарні. Бувайте, дітки, па-па! Чудово! Здається, приходить наш останній пацієнт. Це акула. Акула, ти плила до нас так далеко? У акули дуже болить ротик, навіть нічого не можу сказати. Хутко-хутко беремо наш перевірний ліхтаричок. Так, бачиш, вмикаємо і світимо прямо до ротика. Я бачу. Ой, дивіться, яке червоне горло у акули. Їй терміново треба випити ліки для горла. Беремо, мішаємо наші ліки для горла. Так, даємо. А, бачите, прямо до ротика, щоб відразу попала. Ой, здається, вона так хворіла, що навіть тут у неї на пузі ранка. Ще її перевіримо. Так, перевіряємо її. Так, дивимося. Ой, Катя взяла не той прилад. Перевіряємо. Ой, бачите, яка ранка в неї тут. Давайте ще зробимо укольчик. Так, де наш укольчик? Робимо акульки. Акулко, не переживай, все добре. Ми поруч, це не боляче. Коль, коль, коль. Дякую, дітки, тепер мені набагато краще. Добре, акулка, ми так за тебе раді, що тобі набагато краще. Бачите, акулка навіть змогла з нами вже поговорити. Все, наш останній пацієнт уже поїхав додому. Дякую, дітки, що допомогли Каті сьогодні лікувати тваринок. До нових зустрічей. Бувайте! Па-па!